Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке до нас наближається, яке традиційно святкується приблизно в період з двадцятого по двадцять третє червня. Називається воно Літа або ж Мансаурі, і цього року за українським часом припадає на двадцять перше червня на п'яту там з копійками ранку, як астрономічне явище. А сьогодні ми з вами піднімемо декілька цікавих історичних тем того, як же його святкували в давнину, які традиції збереглися, не дивлячись на те, що була така собі охристиянізація, і які всякі чаклування та гадання були притаманні цього, цьому святу. Да? Я думаю, що ні для кого не секрет мати розуміння, що оте саме свято Івана Купала або ж Іоанна Хрестителя, який е, ми з вами знаємо як свято з шостого на сьоме липня, то є та сама Літа, але перенесена у часі і охристиянізована, причому з усіма тими ж самими традиціями. Тож, якщо ви хочете святкувати прямо по канону, бажано святкувати якраз в кінці червня. Бо те, що ми з вами святкуємо як Купала уже у липні місяці, то є така сунута варіація святу, а, свята. А, а якщо хочеться взагалі гарно гульнути язичницькі свята, то ми можемо почати з вами на кінці червня і закінчити на початку липня. Тобто відсвяткувати всі свята одразу, повторюючи ті або інші традиції. Отже, сьогодні поговоримо з вами про деякі цікаві е, історичні моменти, які пов'язані із святкуванням цього свята.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.
Гуль або ж Гуїль Іван. Це свято на честь Іоанна Хрестителя, яке досі святкується в Вельсі двадцять четвертого червня. Це одне із ключових свят, трьох основних, які є, які, по повір'ям, є ночами духів, коли відбувається усіляка цікава містика. Ключовими елементами даного свята були літня береза, така сама, в принципі, береза, як і травневий е, шест, да, який ставились, тільки літній шест, усіляке багаття та звіробій. У нас є згадка від одного із видатних поетів вісімнадцятого століття Вільяма Робертса про те, як же ставився цей шест. Шест із берези возводили в центрі селища напередодні свята святого Іоанна. Молоді жінки прикрашали цей шест золотистими гірляндами і різнокольоровими стрічками. На вершину ставили флюгер у формі золотого півня і різні стрічки вішали йому на хвоста. Під березою зазвичай проходили усілякі веселі свята, танці, народні гуляння. Також існувала традиція, котра називалася «Злодій на березі». Молодики сусідніх сел, які були, намагалися вкрасти цей шест. І якщо їхня пригода вдавалася, і вони все-таки могли вкрасти шест, то наслідки такої крадіжки були достатньо серйозними. Це означало тільки одне, що доведеться знаходити такий самий шест у сусідньому селі і красти його для того, щоб поставити собі в село новий. Просто так новий шест поставити березовий не можна було, його можна було тільки вкрасти. Другим важливим символом цього свята було вогнище. І от що нам про це вогнище пише Мері Тревелер. Вона пише нам, що для того, щоб розвести подібне вогнище, необхідно було три або дев'ять сортів дерев різних, а також вуглі, які зберігалися із вогнища минулого літнього сонцестояння, тобто з минулого свята. Вогнище зазвичай розпалювали на холмах. В такий, в таке вогнище кидали усілякі е, різні е, трави магічні і священні, а дівчата з букетами в руках, які також були зібрані з трьох або дев'яти різних видів квітів і рослин, брали за руку юнаків, у яких квіти такі самі були в їхніх шляпах і на їхніх петличках, да, тобто на таких підтяжках на, на одежі. І а, вони разом, взявшись за руки, стрибали через вогнище. Це все було дуже весело, з танцями і піснями, і а, молодь а, кидала квіти у саме серце цього великого вогнища.
Цей день також розвішували троянди і гірлянди із різних квітів над дверима та вікнами своїх будівель. Також один із істориків схиляється до того, що ще в таке багаття кидали кістки а, усіляких тварин, а потім, коли багаття прогорало, дивлячись на те, як обгоріли кістки і в якому положенні вони е, лежали, на них якби гадали і предрікали якісь дуже важливі події для тих, хто кидав ці кістки в багаття, або навіть для всього селища загалом. Наступним важливим символом був звіробій. У кельтських країнах до звіробою відносилися дуже шанобливо, з певною повагою. В горах Шотландії і на деяких островах до рослини приміняли термін, такий, як приміняли до звертання до короля чи до царя, тобто вельможний, величний, прославлений і все в такому дусі. Згідно деяких істориків, людина, яка збирала звіробій, мала вслух проговорювати ціль того, чому вона збирає звіробій, тільки після того його зривати або зрізати. У тому ж самому Вельсі звіробій називали або благословенними листками, таку назву воно мало, або ж прямим текстом називали її травою Іоанна Хрестителя, ну, на честь Іоанна Хрестителя, як ви могли здогадатися. Звіробій з його золотистими квіточками, з його пелюстками дуже сильно нагадував сонце, тому, в принципі, і сонячною такою рослиною і був, і сприймався як рослина якраз дня літнього сонцестояння. Звіробій вішали над дверима, над е, вікнами, щоб відігнати усілякі хвороби та злих духів. Альтернативою до звіробою була полинь, гірка. Звіробій, по повір'ям, який був зібраний в день або в ніч Дня святого Іоанна, вважався рослиною, яка вилікує усі ваші хвороби і збереже вас від проявів усіх абсолютно злих нечистих сил. Як будь-яке свято, яке має язичницьке коріння, день Іоанна Хрестителя не став виключенням і мав певну містифікацію. Вважалося, що це період, коли світ духів набагато ближчий до світу людей, а отже усілякі чаклунства, усілякі ворожіння, усілякі прогнози, колдунства, вони всі є актуальними в цей період часу. І от до нас дійшла, дійшло цікаве ворожіння, А датується воно серединою дев'ятнадцятого століття, і його суть була у тому, щоб зрозуміти, скільки років комусь з членів родини залишилося жити, і предректи чиюсь смерть в родині. Для цього потрібно було взяти стільки рослин звіробою, скільки у нас є в хаті людей. Гарно його промити і повісити його на жердину у кімнаті пучочком. І кожен оцей пучочок треба було назвати на честь якогось члена родини. Тобто у нас був там пучочок баби Орисі, пучочок діда Петра, там нас з вами, чоловіка, дітей і так далі. І от то, той пучочок, який зів'яне першим, да, з ім'ям нашого родича, ото і буде першою людиною, яка помре. Коли саме помре, не зрозуміло, але це буде першим, хто помре в нашій родині. Було таке от ворожіння. Також було інше ворожіння, яке нам говорило про шлюб, або через скільки ж дівчина зможе вийти заміж. Для цього незамужні дівчата робили собі віночки, в які, в склад яких входило дев'ять різних рослин і квітів. І через спину намагалися закинути той віночок на дерево. І от стільки разів, скільки віночок не закидався на дерево, а шмякався об землю, стільки років дівчина заміж ще не вийде. Тобто тут ми можемо розуміти, що якщо ви трошечки отакий <laughs> і не зможете, не можете через спину закинути віночок на дерево, то, мабуть, по таким повір'ям і по такій ворожбі можна помирати в самоті. Якщо, звісно, шлюб для вас є важливою такою історією. От, але було і таке ворожіння. Чи буде воно актуально зараз? Да, безумовно, його можна повторити і подивитися, наскільки воно зможе програтися. І ще однією історичною теорією, звідки ж на територію Центральної Європи прийшло таке свято, як літнє сонцестояння, є теорія про те, що свято долізло все-таки з північних частин Європи, тобто туди зі Скандинавії. Тому що для європейця, який жив а, в центральній частині Європи, культ сонця, він безумовно був важливий, але не до такої степені, як для людей, які були з північних регіонів, і сонце для них мало велетенське, просто космічне значення. Саме звідти історики вважають, що прийшла традиція підпалювати колеса і спускати їх підпаленими, палаючими з холмів, да, з високих, для того, щоб вони котилися і тим самим люди могли зібрати і вібрати у себе більше енергії сонця, яке буде йти на спад там з кожним днем. Така традиція, до речі, перекочувала до нас з вами, до слов'янських усіляких племен. Звідти ми маємо у славянізмі таку саму традицію, коли запалюється колесо від телеги і пускається з якоїсь гори, тим самим прославляючи те саме сонце. Причому саме цікаве, що перед перетин різних свят, вони, вони буквально перетинаються у своїй задачі. Тобто літа Або ж літнє сонцестояння дуже сильно перегукується з традиціями Белтайну, який був у травні місяці, і з традиціями Йолю, тобто зимового сонцестояння. Та сама історія з святими кострищами та священними, да, і святими кострищами та вогнями, в які закидали усілякі різні рослини очищувальні, поміж них проводили худобу, дуже сильно пересікається і з Белтайном травневим, і з Йолем, який буде взимку. Тільки якщо в Белтайні ми з вами очищали, готували свою худобу до вступу в літній період, то в середині літа задача була у тому, щоб е, тварина максимально очистилася та напиталася енергією сонця як такого. О, так само, як і, в принципі, люди, і таким самим чином окурювали цілі поля для того, щоб їх не жувала якась гадість, не взорочили ті поля, духи не пожували вашу пшеницю чи овес, запалювали по колу поля з якоюсь, да, рослиною або культурою сільськогосподарською, запалювали вогнища, туди кидали священні трави, типу того самого звіробою або полину, і от дим мав стелитися по полю і очищувати ваш врожай, який ви будете збирати туди у серпні або вересні місяці. Тобто традиції максимально схожі на те, що ми з вами вже бачили. Але задачі у цих традицій літнього сонцестояння пов'язані саме з тим, щоб вхопити оце сонечко, яке є в піку своєї сили і піде на спад, і зберегти його якомога довше, тому що клімат і умови, вони не способствували тому, щоб бавитися і радіти сонечку занадто часто, особливо у тих, хто прийшов до центральної частини Європи експансією в одинадцятому столітті з північних регіонів. І ще одним цікавим повір'ям було те, чому ж не треба спати в ніч літнього сонцестояння. Були страшилки, ну така собі охристиянізована історія того, що а, люди, які засинають на день літнього сонцестояння, виходять із тіла і ідуть, їхня душа іде на місця, де вони помруть, тобто блукають тими місцями, де їх спіткає смерть. І для того, щоб не тягнути до себе смерть раніше часу, і для того, щоб не будоражити себе знанням, де же ти помреш, в якому лісі, а це стародавні часи, або які розбійники тебе вб'ють біля якої річки, а, вважалося, що простіше просто не спати, для того, щоб ти з тіла не виходив і не йшов блукати тими лісами, де тебе потенційно можуть вбити і тебе там наздогоне смерть.
Наприклад, як святкували свято літнього сонцестояння на острові Мен, нам достовірно невідомо. Але деякі традиції все-таки у нас збереглися, не дивлячись на таку о, достатньо важку християнізацію, яка відбулася на самому острові. По певним баладам і згадкам вважалося, що в середину літа Мананан, це кельтський бог води, водних просторів, і за певними повір'ями це той, хто переправляє а, мертвих на а, острів вічного літа або ж вічного життя. Да? Тобто це таке божество а, типу Харона частково, а типу Нептуна, щось така от, така от цікава помість божества, да? Це бог Мананан. Він отримав в дар а, стебла троснику. І вважалося, що той стебель троснику є священним. І досі до культових часовень, які є на острові Мен, ведуть прям буквально зарослі троснику, який не викорчовують і не зрізають, і не косять. Його тільки підщіпують для того, щоб залишалася стежка до тієї самої часовні або до церкви. Тобто це є от прям таким, знаєте, адаптативною християнізацією, коли повір'я залишилося про тросник, але ж навіть церква зберігає для себе це повір'я і не викошує тросник, який веде до храмів або до часовень. Тому що от, ну, священна рослина. Тобто така адаптативна штука. В принципі, християнізація внесла дуже велику кількість адаптації язичницьких свят до якихось своїх вірувань і інтегрувала їх в свою ж систему координат і в свою систему віросповідань, яку ми з вами маємо. Ну, от звідти у нас а, літа, це те саме Івана Купала і так далі, тому подібне. І воно все дуже тісно пересікається з церквою, але має виключно язичницьке походження. І я думаю, що тут прямо вже не треба навіть цього доводити якимись історичними довідками, тому що уже все доведено і без нас з вами. Отже, підбиваючи підсумок цього коротенького, але я вважаю цікавого відео, ми можемо з вами зрозуміти, що літнє сонцестояння нам актуальне і досі. Це енергія сонечка, яку ми можемо ввібрати різними способами. Дуже класний період для того, щоб палити усілякі вогнища, робити усілякі програмні свічечки. Якщо ви є в квартирі, у вас немає змоги запалити вогнище, ви можете запалити свічку і таким самим чином дати того вогню. А якщо ви не боїтеся дізнатися місце вашої смерті, ви можете лягти спати в цю ніч, ніхто вам не забороняє, але повір'я кажуть, такі моторошні А, да, традиції нам переносять, що спати в цю ніч не бажано, тим паче, що ця ніч найкоротша за календарем, яка у нас є з астрономічної точки зору. Бачимо з вами християнізацію і розуміємо її глибокі коріння і робимо якісь свої певні висновки. Тобто в цей день наше з вами завдання взяти в себе максимальну кількість сонечка. Якщо маєте змогу, можете піти в ліси чи в поля і назбирати собі звіробою, зробити із нього такий собі оберіг або яку-небудь скруточку, якою потім будете очищувати свою квартиру або ж хату. Да, і використовувати іще протягом усього наступного року той а, священний звіробій, який ви зібрали в день літнього сонцестояння. Так само, як і з цвітом папороті, але певні відео про літо і повір'я, пов'язані із літою, в мене вже, в принципі, є на каналі. Можна пошукати і подивитися, а сьогодні я вам принесла отаку коротеньку, але, як на мене, цікаву історичну довідку. Дякую, що додивилися до цього моменту. Хочу вам нагадати, що тут от ку ар-код для постійних потреб для хлопців і дівчат, які боронять нашу з вами землю, а ми є їх надійним тилом. Тож, якщо ви маєте час, натхнення і можливість, ви можете задонатити. Звітність я надаю в інстаграмі. Другий момент, який мені хочеться сказати вам, що ви можете стати спонсором мого каналу уже після того, як всім задонатили і маєте час та натхнення. Бо от-от, уже супер скоро, ми будемо запускати прямі ефіри, які будуть доступні тільки для спонсорів каналу, і будемо там теревенити про всяке різне. Вони не будуть нести в собі якогось політичного навантаження, це скоріше будуть такі плітки та теревеньки, але вони можуть бути для вас цікавими. Якщо ж ви є супердонатором найбільшого пакету, який пред-, я тут предоставляю на цьому каналі, то ви можете отримати доступ до мого закритого телеграм-каналу, де я навчаю магії. І нагадую вам, що в цілому я навчаю магії, і зараз у мене активно іде курс, рекламку якого ви, скоріше за все, бачили вже у цьому відео. Тож, якщо ви думали, чи вивчати вам чаклунство чи ні, можете доєднуватися до мого навчання. Вся інформація, де мене знайти і що зі мною робити, є в описі під відео, як завжди, а я чекаю від вас коментарів, якихось вподобайочок, підписочок і усілякого роду підтримочки. Тож, дякую вам за увагу і всіх обняла.